Минулий тиждень завершився чудовим святом. Як фастівчани проводжали зиму, дивіться у наших сюжетах. В останню неділю місяця фастівчани зібрались на центральній площі, аби проводжати зиму і зустрічати весну. Цього разу містян розважали концертною програмою творчі колективи, частували комітети самоорганізації населення міста та підприємці.
На Україні воно святкується як Масниця. Ну а з наступного року ми з вами будемо вже святкувати Колодія. Будемо прив'язувати колодки до неодружених, незаміжніх і будемо святкувати вже інше свято. Але я думаю, що ті традиції, які на Масляну, вони обов'язково в нас залишаться.
Усі бажаючі мали змогу спробувати себе у спорті, взяти участь у козацьких забавах та просто приємно провести час.
Про Масляну ми знаємо, що якби ну не в цей день просто прощають друг друга, вот, просять прощення. От це я знаю, це якби день перед постом. Це для мене ну якби <laughs> Масляна.
Це є одна із традицій українського народу, що саме на Масляну у нас палять ляльку, яка символізує всякі негоди, які можуть траплятися з нами в нашій країні, на нашій батьківщині.
Це взагалі старовинна язичська, ще язичська традиція. Воно знаменувало собою сонце і зустрічало весну. Взагалі не ожидав, що стільки народу буде, що це буде так організовано чудовий концерт, чудові люди, чудове частування.
Під час свята Масляни зустрічають весну, проводжають зиму, а млинець символізує сонячний диск.
Цей день потрібно завжди ну, якби готувати нам млинці різні, там, з червоною ікрою.
Начало поста, з понеділка вже начало посту, точно. Сьогодні прощена неділя. Треба просити всіх вибачення. Весело, гарно, святково. Глінтвейнчик гріє в душі.
За давньою традицією усім містом палили чучело марени та попрощалися з зимою. Тепер усі в очікуванні гарної та теплої весняної погоди. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Максим Гребенюк, Фастів.